Друзі, всім привіт! Покажу таку роботу, коротеньке відео. Це в нас дитяче ліжко, двохярусне. Чого двохярусне? Тому що я доробляв, це вже буде другий ярус. У замовника один є, він захотів ще один доробити. Все робив так, як в нього було зроблено, щоб можна було прикріпити. Так воно вийшло. Скривав морілкою. Морілка водна, лак також водний. Сучечки є де-не-де. Замовника це влаштовує, тому що в нього таке саме, так що нічого такого немає. Все простеньке. Ламелі не кидав, тільки поприбивав, тому що зараз буду все розбирати і будемо вести. Ще буде доробити драбинку. Драбинку я не робив, тому що я не знаю, яка буде висота. Отака бокова спинка, вона знімається, можна її регулювати, переставляти. Отак. Ну, можна сказати, все дуже просто. Під емаль він не захотів, тому що якщо емалью красити, буде там на дві тисячі гривень дорожче. Ну, якщо людину влаштовує так, то зробимо так. Так що, друзі, отаке дитяче двохярусне ліжко. Ну, тут все робив так, як там зроблене, вже нічого свого не додавав. На цьому буде все. Всім дякую за увагу. Покедово.